Шановні члени комісії, сьогодні на комісію винесено дев'ять питань. Перше питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Олександрівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідач директора КУ Ц С Н П Божко Тетяна Володимирівна.
Там на минулій сесії ми е, приймали там рішення про отримання субвенції на отримання автомобіля е, щодо функціонування мобільної бригади для допом... ну, соціально-психологічної служби. Е, Для цього, для функціонування цього автомобіля нам потрібно і нашої мобільної бригади потрібно внести зміни до комплексної програми соціального захисту, а саме до першого пункту програми — це функціонування мобільної бригади. В заходи ми вносимо програми, що така мобільна бригада в нас функціону... функціонує вже. І, і ще один пункт в заходи — це забезпечення, ф- те саме, забезпечення функціонування мобільної бригади, соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та за насильства ознакою статі. Все, у мене все.
Так. Питання будуть до доповідача?
Нема.
Немає.
За.
За.
Виносимо на сесію.
Нема, нельзя, да?
Да? Виносимо на сесію.
Виносимо питання на сесію, на розгляд. Не на розгляд, затвердження. Друге питання. Про внесення змін до бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач начальник фінансового відділу Ваговець Сергій Леонідович.
Взяти до відома інформацію начальника фінансового відділу Олександрівської селищної ради. Внести зміни до дохідної частини бюджету Олександрівської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшити обсяг надходжень доходів загального фонду на суму п'ять мільйонів вісімдесят сім тисяч сорок п'ять гривень. Із них за рахунок субвенція з Бузької сільської ради сорок вісім тисяч п'ятсот три гривні на соцзахист. Субвенція з Прибужанівської сільської ради шістдесят тисяч на М П О наше на придбання паливо-мастильних матеріалів. Субвенція з державного бюджету один мільйон сімсот вісімдесят вісім тисяч на придбання автомобіля для бригад соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Субвенція з Прибужанівської сільської ради тринадцять тисяч для нашого М П О на придбання бензокоси. Субвенція з Бузької сільської ради сімдесят тисяч на придбання паливо-мастильних матеріалів для нашої бензокоси, для наших М П О.
Збільшити за рахунок перевиконання нашого бюджету місцевого три мільйона сто сім тисяч п'ятсот сорок дві гривні. Збільшити обсяг надходжень спеціального фонду на один мільйон шістсот шістдесят тисяч шістдесят дев'ять гривень. Це субвенція з бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції. Затвердити уточний обсяг доходів бюджету Олександрівської територіальної громади двадцять четвертий рік в сумі сто вісімнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять вісім тисяч вісімсот дев'яносто чотири гривні. Із них загальний фонд сто шістнадцять мільйонів триста тридцять одна тисяча триста сорок сім гривень, спеціальний фонд два мільйона п'ятсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот сорок сім гривень. Внести зміни до обсягу фінансування бюджету селищної територіальної громади. Затвердити загальний фонд бюджету селищної територіальної громади з профіцитом у сумі вісімнадцять мільйонів вісімсот сорок одна тисяча п'ятсот сорок п'ять гривень. Затвердити спеціальний фонд бюджету селищної територіальної громади з дефіцитом у сумі двадцять сім мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Внести зміни до видаткової частини загального фонду бюджету селищної територіальної громади. Збільшити видатки загального фонду по головним розпорядникам. Олександрівська селищна рада один мільйон двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят вісім гривень. Із них управління сто тринадцять тисяч двісті шістдесят чотири гривні. Предмети, матеріали сорок тисяч гривень. Із них паливо-мастильні матеріали тридцять тисяч гривень, системний блок десять тисяч гривень. Оплата послуг сімдесят три тисячі двісті шістдесят чотири гривні. Із них технічне обслуговування автомобіля десять тисяч гривень. Програма їх місцеві бюджети три тисячі сімсот шістдесят гривень. Надання послуг з доступу в режимі онлайн до електронного інформаційного ресурсу і-бухгалтер дев'ять тисяч п'ятсот чотири гривні. І п'ятдесят тисяч гривень послуги з адміністрування програмного забезпечення, а саме здійснення збору, систематизації та аналізу інформації щодо формування земельних ділянок. Соцзахист сорок вісім тисяч п'ятсот гривень, на заробітну плату тридцять дев'ять тисяч сімсот гривень, на другу стаття вісім тисяч вісімсот три гривні за рахунок субвенцій з бюджету Бузької сільської ради. Інші заходи у сфері соціального захисту п'ятдесят тисяч гривень матеріальна допомога, двадцять шість тисяч гривень на лікування, реабілітацію за станом здоров'я та онкохворим і двадцять чотири тисячі гривень одноразова допомога на поховання сім'ям ветеранів війни. Організація благоустрою населених пунктів вісімдесят тисяч гривень господарські товари. Утримання, розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури п'ятсот шістдесят одна тисяча вісімсот дев'яносто одна гривня. Провулок Північний, вулиця Первомайська, провулок Лікарняний, вулиця Першотравнева, провулок Поштовий, вулиця Жовтнева, провулок Шкільний, село Трикрати. Перед цим всі об'єкти були з Олександр...
В июне месяце це ми должен, це ми віддаємо зараз.
з Олександром.
Це июнь. Да, Віктор, це июнь чи июнь був? Май даже, да? Май, июнь.
Не помню, да, десь десь початок було тепло.
Роботу зробили.
Забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони сто сорок шість тисяч шістсот гривень. Предмети матеріали. Із них паливо-мастильні матеріали сто тридцять тисяч гривень, бензопила тринадцять тисяч гривень і три тисячі шістсот гривень е, товари. Із них за рахунок нашого бюджету три тисячі шістсот гривень і за рахунок інших субвенцій сто сорок три тисячі гривень. Заходи та роботи з територіальної оборони двадцять чотири тисячі гривень. Предмети, матеріали. Військова частина А двадцять сім тридцять чотири, згідно листа командира військової частини. Відділ освіти, культури, молоді та спорту. Садочки вісім тисяч гривень. Олександрівське З Д О номер два Калинонька, змішувач. Школи сто тисяч гривень, придбання вугілля для Актовської гімназії. Інші програми та заходи в сфері освіти сорок три тисячі двісті шістдесят гривень. Комплекти шин для шкільного автобуса. Головний розпорядник фінансовий відділ Олександрівської селищної ради. Управління дев'ять тисяч сімдесят п'ять гривень. Програма АІС місцеві бюджети. Субвенції. Інші субвенції з місцевого бюджету сто п'ятдесят тисяч гривень бюджету Вознесенської міської територіальної громади, Вознесенський центр надання соціальних послуг дітям-інвалідам. І державному бюджету ми надаємо сто тисяч гривень. Четверте Д П Р С Г У Д С Н С у Миколаївській області, ДСНСники з Вознесенська, і триста вісімдесят тисяч надаємо військовим частинам, двісті тисяч надаємо військовій частині сорок три п'ятдесят п'ять і двадцять чотири двадцять вісім сто вісімдесят тисяч. сорок три п'ятдесят п'ять закупівля засобів зв'язку, двадцять чотири двадцять вісім капітальний ремонт приміщень будівель за Г П номер тридцять один на відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії.
Воєнний госпіталь.
Внести зміни в розподіл коштів в межах призначень головних розпорядників коштів. Відділ освіти зменшити по садочкам дев'ятнадцять тисяч триста десять гривень, надання спеціалізованої освіти мистецькими школами сто вісімдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень, збільшити видатки управління тридцять тисяч п'ятсот гривень, школи двадцять сім тисяч чотириста гривень, нарахування на оплату праці шістнадцять тисяч вісімсот гривень на предмети матеріали, забезпечення діяльності бібліотек п'ятнадцять тисяч сімсот десять гривень, забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти сто шість тисяч триста п'ятдесят гривень. Внести зміни в розподіл асигнувань загального фонду по головним розпорядникам коштів. Зменшити Олександрівська селищна рада двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім гривень, відділ освіти, культури та молоді п'ятдесят п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Внести зміни до видаткової частини спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади, збільшити обсяг видатків спеціального фонду на суму чотири мільйона дев'ятсот тридцять дві тисячі п'ятсот двадцять одна гривня. Із них Олександрівська селищна рада один мільйон сімсот вісімдесят вісім тисяч.
Це суб- за рахунок субвенції, яке було надано з держави, спеціальний транспортний засіб на базі Citroën Berlingo або еквівалент для мобільної бригади. Відділ освіти, культури, молоді та спорту Олександрівської селищної ради. три мільйона сто сорок чотири тисячі п'ятсот двадцять одна гривня. Із них співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету на влаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну освіту. Мільйон триста гривень співфінансування на об'єкт П Р У, яке знаходиться в Олександрівській гімназії. Співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів освітньої субвенції сто вісімдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят дві гривні з нашого бюджету. Це створення кабінетів захист України. І мільйон шістсот шістдесят тисяч нуль шістдесят дев'ять гривень.
Це то, де ви получаєте мільйон сімсот, і наше співфінансування сто вісімдесят п'ять.
Держава надала мільйон шістсот шістдесят нуль шістдесят дев'ять. Да. Затвердити видатки бюджету розвитку селищної територіальної громади в сумі двадцять сім мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Затвердити у складі видатків бюджету селищної територіальної громади остаточний обсяг коштів на реалізацію місцевих програм в суму двадцять шість мільйонів сімсот одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят одна гривня. Враховуючи частину два статті п'ятдесят сім Бюджетного кодексу України зі змінами, погодити продовження терміну використання невикористаних коштів субвенції, наданої бюджетом Олександрівської селищної територіальної громади до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий бюджетний рік із збереженням цільового призначення. Кошти, які ми зараз виділяємо, всі проходять процедуру так само, як і ми по закупівлях. І тому військові частини попросили нас включити цей пункт, щоб кошти, які в них не будуть використані, залишилися на наступний рік з використанням за те самим призначенням.
Пролонгація.
У мене все. Якщо є питання.
Все.
Були питання?
Питання будуть? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркома за.
Березай за.
Виносимо питання на сесію.
Так, следующий.
Так. Слідуюче питання про звернення депутатів селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач селищний голова Бензар Микола Миколайович, секретар ради Олександр Кухар.
Шановні присутні, на тридцять сьому сесію дев'ятого скликання виноситься питання про звернення депутатів Олександрівської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. З метою підтримки та забезпечення ре- реалізації плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, керуючись статтями двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Олександрівська селищна рада вирішила схвалити звернення депутатів Олександрівської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, доручити голові Олександрівської селищної ради Миколі Бензарю підписати звернення, надіслати звернення президенту України та у Верховну Раду України. Е, Дане з- звернення включає у нас п'ять пунктів. Перший пункт плану має геополітичний характер, передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів.
Е, Другим пунктом е, це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третім пунктом плану передбачається розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Е, Потенціал України виробництва енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Ук- Україні критичних ресурсів спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. І п'ятий пункт у нас безпековий, розрахований на післявоєнний період. Е, е, Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО.
Питання.
Питання будуть? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Бензор за.
Виносимо питання на сесію. Так, четверте питання про затвердження програми енергозбереження та розвитку альтернативних джерел енергії на період до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Доповідач перший заступник селищного голови Секер Роман.
Керуючись <clears throat> статтями двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, статтею шість Закону України про енергозбереження, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України двадцять третього року номер триста сімдесят три про схвалення енергетичної стратегії України на період до дві тисячі п'ятдесятого року та з метою вжиття подальших заходів з розвитку альтернативних джерел енергії, енергозбереження, раціонального використання та економного витрачання первинної та перетвореної енергії і природних енергетичних ресурсів, селищна рада вирішила затвердити програму енергозбереження та розвитку альтернативних джерел, джерел енергії на період до двадцять дев'ятого року. Е, Метою програми є основною це оптимізація паливно-енергетичного балансу громади за рахунок, е, розвитку перспективних напрямків щодо виробництва паливно-енергетичних ресурсів і контролю за їх споживанням.
Так, все. Питання будуть? Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Бензор за.
Виносимо питання на сесію. П'яте питання про передачу майна з балансу Олександрівської селищної ради. Доповідач головний бухгалтер Олександрівської селищної ради Бурлак Вікторія Вікторівна.
Що відповідно до статей двадцять шість, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна відповідно до Закону України про оборону України, Закону України про правовий режим воєнного стану, Закону України про основи національного спротиву, Указу Президента України про шефську допомогу військовим частинам Збройних сил України та Державної прикордонної служби України зі змінами, положення про територіальну оборону України, указу Президента України про введення військового стану з метою підтримки національного спротиву у відбитті збройної агресії, сприяння обороноздатності держави, забезпечення заходів з територіальної оборони та інших військових завдань, відповідно до листа голови громадської організації «Громадський рух АРЕЙ» від двадцять четвертого жовтня, відповідно до листа, е, відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександрівської селищної ради, відповідно до листа комунальної установи Центр надання соціальних послуг Олександрівської селищної ради. Селищна рада вирішила, перше, передати безоплатно з балансу Олександрівської селищної ради на баланс громадської організації «Арей» планшети, е, на загальну вартість вісім тисяч шістсот двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Друге, передати з балансу Олександрівської селищної ради на баланс Ахтовської гімназії генератор дизельний вартістю сорок тисяч сімдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. І третє, передати з балансу Олександрівської селищної ради на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг генератор дизельний загальною вартістю сорок тисяч сімдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. У мене все.
Все. Питання будуть? Голосуємо. Лиманюк за.
Туркома за.
Виносимо питання на сесію. Шосте питання про безоплатне приймання, приймання передачі основних засобів з метою здійснення їх подальшої експлуатації. Доповідач начальник відділу освіти Карлан і Бойко Зоря.
За.
Ну, так як в нашому садочку йде вже такий капітальний ремонт, і в нас там дуже багато меблів і постільної білизни, дуже багато посуди, то ми передаємо на садочки, яким це вони, ну, які вони потрібні, ці і меблі, і подушки, і вони геть нові, в упаковках, і постелі, і шкафи, все, все, все. Ну, там список є тут. Зачитувати, я думаю, що не буде, бо дуже багато. На общу суму шістдесят п'ять тисяч чотириста двадцять гривень. Там і дитячі стінки, і шкафчики, і уголочки, і куточки. Все, все для дітей. У мене все.
Все.
Да.
Все. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркома за.
Питання виносимо на сесію. Сьоме питання про зняття з балансу майна комунальної установи Центр надання соціальних послуг Олександрівської селищної ради. Доповідач директорка Божко Тетяна Володимирівна.
Зняття майна. Що там?
Нічого.
За шістсот гривень там щось.
А, це ми, от, е, значить, ми отримали від е, благодійної організації, е, не від, від е, ПРООН, отримали для проведення акції шістнадцять днів проти насилля е, всі м, кан- канцелярські товари для е, фліпчарту, маркери, папір, е, е, папір для фліпчарту, ну і все. Акцію проведемо, тому треба це використати для населення.
Ясно. Е, Питання будуть?
Ні.
Голосуємо. Лиманюк за.
Туркова за.
Питання виносимо на сесію. Восьме питання про затвердження нове будівництво господарсько-питного протипожежного водогону через гідрокомплекс В П П У А С до селища Олександрівка та село Трикратне Вознесенського району Миколаївської області. Доповідач перший заступник селищного голови Секер Роман.
Ну, даний проект вже отримав експертизу, тому нам потрібно затвердити даний проект на сесії. Тому е, прошу затвердити проектно-кошторисну документацію проекту «Нове будівництво господарського питного водо, е, протипожежного водогону через гідрокомплекс В П П У А С до селища Олександрівка та С Трикратне Вознесенського району Миколаївської області загальною кошторисною вартістю сто двадцять шість мільйонів п'ятсот дванадцять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири гривні.
Все, да? Так, питання будуть? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркова за.
Питання виносимо на сесію. Так, і дев'яте питання про внесення змін до рішення селищної ради номер дев'ять від двадцять четвертого одинадцятого двадцять третього року про внесення змін до рішення селищної ради номер двадцять сім від шістнадцятого нуль шостого двадцять третього року про надання згоди на прийняття держ-, державної, е, у комунальну власність е, Олександрівської селищної територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області та затвердження його в новій редакції. Доповідач перший заступник селищного голови Секер Роман.
Це по пожежній машині, яку ми отримали ще на початку року, і попереднє рішення не сподобалось в Києві, тому вони надали правильну редакцію. Зараз зачитаю. О, відповідно до статей двадцять п'ятої, двадцять шостої, сорок другої та шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про передачу об'єктів права державної та, та комунальної власності, листа Державної служби України з надзвичайних ситуацій від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року, номер нуль чотири вісімдесят сім вісімдесят два двадцять два, селищна рада.
Вирішила внести зміни в рішення Олександрівської селищної ради від двадцять четвертого одинадцятого двадцять двадцять третього року номер дев'ять про внесення змін до с- рішення селищної ради номер двадцять сім від шістнадцятого нуль шостого двадцять третього року про надання згоди на прийняття з державної комунальну власність Олександрівської селищної територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області та затвердити його в новій редакції та виклати, викласти в такій редакції. Надати згоду на прийняття в державної власності з балансу четвертого державного пожежного рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області у комунальну власність Олександрівської селищної територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області на безоплатній основі спеціальний пожежний автомобіль марки ЗІЛ модель сорок три двадцять дев'ять двадцять один е, дві тисячі дев'ятого року випуску. Друге. Олександрівська селищна рада, е, територі-, селищна територіальна громада Вознесенського району Миколаївської області зобов'язується використовувати спеціальний пожежний автомобіль марки ЗІЛ, е, модель сорок три двадцять дев'ять двадцять один номер, е, шасі не буду зачитувати, двадцять дев'ятого року випуску за його цільовим призначенням і не відчужувати в приватну власність. Так.
Понятно.
Там було написано селищна рада, вони хочуть, щоб було слово ще територіальна.
Угу.
Це із-за цього ми маємо внести зміни.
Понятно. Питання є?
Ну.
Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Бензар за.
За. Так. Всі дев'ять питань розглянуті, підтримані. Всі виносяться на розгляд селищної ради.